Доброго дня, друзі! З вами установочний центр DopAvto Україна. Встановили доставний головний пристрій на Dodge Journey. Зараз перевіряємо круговий огляд 4 камери. Під'їжджаємо до автомобільчика, ось який у нас ззаду знаходиться, і ось ми його можемо бачити. Що ми бачимо на круговому огляді 2D поки що. Тут можна, бачите, ставити 3D і дивитися, де знаходиться ваш автомобіль по відношенню до інших автомобілів. Так? Але я, наприклад, більше люблю 2D зображення. Значить, 2D зображення ми бачимо зараз передню камеру, це в нас прописано. І бачимо наш автомобіль по відношенню до розташування бровок і інших автомобілів, ну і там дорожньої розмітки. Значить, коли ми включаємо драйв, вмикаємо, у нас вид з передньої камери, ми їдемо, під'їжджаємо. Ось бачите, у нас там машинка, і ми її можемо ось тут, якби бачити на камері. Так само і бровки, і всі місця, що стосуються парковки. Ось так ми паркуємося на ній. Видно, да? Що ми під'їхали до машинки, все. Ну. Далі, коли ми включаємо задню передачу, звісно, у нас включається вид з камери заднього огляду і вид автомобіля зверху. Якщо я повертаю лінії динамічні, то динаміка ліній в нас виявляється на круговому огляді. Він у нас з динамічними лініями, все. Якби удобно, лінії вертяться, крутяться, показують вам, куди ви направляєте свій автомобіль. Якість камер, можете подивитися, вона, ну, в принципі, достатньо класна. Не достатньо класна, вона одна з найкращих, чесно кажучи, я таких камер не бачив. Ну, краще, ніж в Теїсі, скажімо так, якщо так дивитися, порівнювати на щось. Далі, можна перемикнути круговий огляд на 3D і ось так передивитися, де знаходиться наша машинка по відношенню до інших автомобілів і всіх інших перешкод. Бачите, все в нас видно, ось камера, ви можете побачити. Це передня камера, яка захоплює Mercedes-Benz зліва, який в нас стоїть аж отам. <laughs> Вона його нам показує. Видно, так? Ось, ну, мені 2D, наприклад, особисто більше подобається. Значить, круговий огляд з чотирма камерами, він у нас пише, що він може виконувати функцію відеорегістратора. Значить, що таке функція відеорегістратора? Якщо ми нажимаємо на камеру, то в нас пише «устройство записи не обнаружено». Но коли ми вставляємо USB ось сюди в порт, який виведений був нами, і, звичайно, 4G сімку, бо магнітола з 4G інтернетом, то можна ставити 4G сімку прямо в бардачок. Що при виїзді за кордон ви можете поміняти провайдера і так далі. А сюди ставимо пишучий пристрій USB на 64 ГБ, вмикаємо відео, і круговий огляд у нас починає вести відеозапис з чотирьох камер. Звичайно, цей круговий огляд на магнітолі можна ось в такому виконанні. Тобто ми можемо його зводити, бачити наші GPS-карти, все, що нам необхідно на магнітолі. А при тому круговий огляд ми так само будемо бачити, ось я вам покажу. Ну, да, при задній передачі, звичайно, у нас буде великий екран, він автоматично робить. При передній передачі він буде переходити на ось такий ось, якби, невеличкий екранчик, якщо нам це необхідно. Можемо збільшити екран, можемо вийти з кругового огляду. Кнопка кругового огляду виводиться ось на сенсор екрану. <clears throat> В магнітолі, звісно, 4G інтернет. Автомобіль вона підтягнула, ось налаштування до Доджа. І ну, вже, звісно, все працює тут. Радіомодуль вам покажу, як працює і як виглядає взагалі. Так. Тут є різні лаунчери. Ось, наприклад, якщо я зайду в заводське налаштування, то ми виставляємо здебільшого більш кращий лаунчер або більш практичний. Ось знаходимо лаунчери. Більш практичний 29-й. Він у нас якби більш такий приємлемий для нас. Він більш інформаційний, можна так сказати. Плюс обої виставляємо. І виходить ось така магнітола. Ну, воно класно виглядає. В машині вписалось в рідне штатне місце. За допомогою пластикової ось такої рамочки все в нас підійшло. Да, до речі, в цих машинах клімат. Ось у нас я покручу клімат. Бачите, клімат у нас щитався. Тобто більше-менше показує. Далі фронтальне зеркало на ноги. Ну, зрозуміло, назад. Бачите, ось так заднє зеркало в нас. Тепер, ну, аварійка, це аварійка. Кондиціонер включає, виключає. Обдув внутрішній включає, вимикає. Ну, поки що я його, звісно, вимкну. Дошка клімата підтягнулась, інформація є. Далі, що стосується кнопок на рулі. Якщо, наприклад, нам потрібно перейти на Bluetooth, то ми нажимаємо кнопочку Bluetooth, да, і переходимо на Bluetooth. Або зняти трубочку, ми нажимаємо ось цю кнопочку. Що стосується голосового, то коли ми натискаємо ось цю кнопочку, бачите, в нас з'являється така фішка розпознавання голосу. Ну, задаємо, це Google помічник, задаємо Google помічнику якісь там <clears throat> далі. Кнопки на рулі громкості, вони в нас знаходяться ось ззаду з руля. Тобто, це канали, верніше, ззаду руля в нас листаються, радіохвилі. І зараз я пару радіохвиль запрограмую спеціально для вас. Зробимо ось так. Раз.
Ще пару радіохвиль. Ось дві радіохвилі, наприклад. І тепер кнопочками ось цими я управляю. Дивіться. Значить, все, повністю хвилі ми можемо листати, управляти. Далі кнопка громкості в нас знаходиться ось тут.
Радіо.
Вона працює.
Партнер проєкту Пінап.
Тобто, про що це говорить? Що кнопки на рулі під'єдналися, вони всі працюють. Ну, тобто моніторчик повністю вписався, подружився з автомобілем і якби все як положено. Це монітор 464 4G з CarPlay Android Auto. Є така програмка. Круговий огляд у нас обзор 360. Я його вже показував, він виноситься. Цю фішку, цю кнопочку ми можемо перенести десь. Коротше, кому як удобно, ну, ми ставимо ось тут. Ось. Ну і так само я можу вам продемонструвати. Звичайно, тут є радіо, карти Google Maps, карти Waze будуть, ось такий еквалайзер. Тобто отклик шикарний. Сама магнітола, швидко покажу вам, що це за магнітола система, про пристрій. Версія Android 11, 1280 на 720 дозвільна. Процесор 1,6 ГГц 4.0, 64 хранилища. Ну, такі магнітоли є в наявності. Ось далі, знову ж таки, продемонструю вам, як роботу кругового огляду. Наскільки удобно тепер паркуватися. Я, чесно кажучи, можна і по зеркалам не дивитися. Хто привикає, то, <laughs> ну, як вам сказати, не дай Боже, вийде одна камера із строю. Да, звичайно, все під гарантією, все працює класно, але все ж таки, якщо камера зі строю вийшла, а ви привикли паркуватися круговим оглядом, то це trouble, треба швидко міняти камеру, тому що ви вже привикли до цього. От. Але удобно. Машина не буде у вас поцарапана, бампера будуть цілі. Я спеціально вам покажу, як ми їдемо і що наш круговий огляд зараз, ось, бачите, знімає. Все впереді класно. Ви ось, бачите, ось впереді все повністю бачить, номера автомобіля читаємі. Ну, тобто він повністю може записати все, що нам необхідно. Ось дивіться, показує нам наше місце проїзду. Все, і ми можемо навіть під'їхати до автомобіля і побачити не на автомобілі самому, а ось тут, да. Ось покажу так, які номера в автомобіля, бачите? Ну, тобто повністю буде записано. Ну, вмикну задню передачу. Зараз. Ось. І зараз я вийду звідси. Та багато є налаштувань на круговому огляді, ось таких кольорів, там вибір автомобіля. Ну, тут якби все таке зрозуміле для нас. Знову ж таки, фронтальна камера. Чесно кажучи, дуже удобно їздити по круговому огляду, але, звичайно, ну, 3D я ще покажу вам. Ось наша машинка. Зараз ми її розвернемо, її можна ось так повертати, дивитися. Ось так. Ось наша машинка 3D. І ми можемо ось Ось ми їдемо, все чітко бачимо. У нас там перешкодка така, бачите, є у вигляді дорожньої розмітки. Ми її зараз так само можемо побачити на... Ось вона у нас, збоку її видно на моніторі. Тобто все буде чітко видно, що, де, як. Ось ми під'їжджаємо до автомобіля. Ну, звичайно, ми ось так 2D, 3D не дуже видно, але ось тут в нас видно краще, як ми під'їжджаємо до автомобіля і наскільки ми біля нього розташовані. Якщо я переключу ось передню камеру, то я бачу, скільки мені ще можна під'їхати до автівки. Так, ну і звичайно, що я повинен показати вам, де ми в цьому Dodge розташували камери переднього і заднього огляду. Тому ставлю авто на парковочку і виходжу, покажу. Дивимося, камера раз. Ну, вона виглядає, взагалі її не видно. Далі камера 2. Далі камера 3. Це все стоїть герметично, тут прорезинені вставки, все повністю, камери якісні і класно воно все якби показує. Ну і, звісно, камера 4. Ось вона у нас. Все видно. Ну, ось така система. Кому подобається, звертайтесь, у нас такі системи є, можемо так само і тим, в кого немає, придумати. Ну, десь на камеру щось капнуло. Але ось така от фішка. Ну і, звичайно, я скажу, пріоритет задньої камери, коли вмикаємо задню передачу, пріоритет задньої камери. Якість картинки, блін, вона шикарна. Магнітола вписалась в рідне штатне місце гарно.